Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам вправи на укріплення м'язового корсета спини. Отож, приступимо. Кожну вправу ми виконуємо по 10-15 разів. Отож, вправа номер 1. Вдих і видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. Вправа номер 2. Видих. Вихідне положення. Видих. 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 Вправа номер 3. Видих. І вдих. І ще видих. Вдих. І ще видих. Вдих. Вправа номер 4.
Три.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вправа номер 5. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вправа номер 6. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Я вам всім бажаю міцного м'язового корсету, бадьорого настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До зустрічі!